Ви знаєте, я дуже люблю догляд і часто вам розповідаю про нього. І саме зараз у нас є дуже гарна знижка на нічний пілінг для очищення обличчя. В чому його прикол? Чому він, ну, його класно використовувати? Тому що з ним немає заморочок. Дивіться, тут, по-перше, є аплікатор. Ви його піпеточкою берете, кілька крапочок, після гарного очищення наносите на шкіру і легенько вбиваєте. Далі ви наносите догляд і лягаєте спати. Раненько, як прокинетеся, ви побачите дуже гладеньке і гарне обличчя. Так працює пілінг. Дуже зручно. Зручно чому? Тому що ви спите, а пілінг працює на вашому обличчі і відразу показує результат уже вранці. Обов'язково всім потрібен він, тому що він знімає ороговілі клітини, і ваше личико стає гладеньким, класним, гарно впитує кремчики, круче працює ваш догляд. І дивіться, якщо у вас жирна шкіра, то вам пілінг потрібно використовувати два рази в тиждень, для того, щоб шкіра була чистенькою, хрумтящою, <laughs> як я люблю казати, і ну, гарно виглядала. Да? А якщо у вас суха шкіра, достатньо одного разу. Такої пляшечки досить надовго вистачає, тому рекомендую прям від душі візьміть. Зараз дуже класна акційна ціна. Кого це цікавить, пишіть мені в особисте, я вам розпишу вашу вигоду, і я впевнена, ви будете і задоволені, і щасливі від даного ефекту, і від вигоди. Тож пишіть через шапку профилю, я чекаю вас в особистому.